Добрий день, наші глядачі! Сьогодні ми вам розповімо казку "Великодні кролики".
Приблизно за місяць до Великодня великодні кролики на ім'я Шуршик і Журчик починали по всьому світі збирати найкращі яйця для писанок. Вони відвідали далекі краї у пошуках найдивовижніших яєць, побували у небезпечних місцях, щоб здобути яйця найрідкісніших видів пташок. І в результаті все ж таки виконали свою справу на відмінно.
Тепер в їх колекції великі та малі яйця, овальні й не дуже, різного забарвлення, на різний смак. Тож тепер їм усю цю красу залишилося перетворити на писанки. Отже, напередодні Великодня пасхальні кролики Шуршик і Журчик взялися за діло. Вони почали з малого і взяли найменші яйця зі своєї колекції. Шуршик макнув у червону фарбу пензлик, як, як, і як раптом яйце колихнулося і випало з його лап. Він підняв його і поклав е, яйце до кошика. Одне яйце вже не стане писанкою.
Обережно доторкнувшись пензликом до шкаралупи, яйце знову висковзнуло з його лапок. От я незграба, пробубнів, пробубнів Шуршик. Та тільки но він хотів підняти те яйце, як воно знову тріснуло, утворивши два невеликих отвори. А з тих отворів визирнули лапки. Як вони визирнули, то, то яйце незграбно побігло. Стривай! Вигукнув Шуршик. Куди це ти? Він швиденько схопив яйце, яке досі вправно працювало лапками, намагаючись кудись бігти, і поставив його до кошика. Ще одне яйце не стане писанкою.
Та Журчик взяв е, в інше яйце. Цього разу воно було найбільшим. Ось цього вийде гарна писанка, але й воно теж висковзнуло з його лап.
Журчик підняв його і поклав до кошика. Вже два яйця не стануть писанками.
Але в них іще дуже багато писанок, тому не треба зупинятися, а працювати далі. Але щоразу кожне яйце вискакувало з їх лапок і кудись втікало. І тепер в кошику Шуршика і Журчика з'явилося дуже багато шкаралупи і, і, і різноманітних пташенят. Від маленького колібрі до великого страуса, від, від гарної перепілки до, до гидкого каченяти.
Вони обережно підняли його, покрутили, послухали, подивилися. Не сковзає і не ворушиться, не стрибає та не втікає. Нарешті зраділи кролики. Е, хоч одна писанка, та й вийде. Але не встигли вони насолодитись тією думкою, як е, з останнього яйця визирнула одна лапа, потім інша, потім ще одна і ще одна, четверта лапа. Потім визирнув хвіст і голова. Від побаченого Шуршик і Журчик е, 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 самі пустили те яйце, е, і воно поповзло. Не побігло, не полетіло, а поповзло. Як це? Подумали кролики. Коли в цю мить щось загуділо та загриміло, затарахкотіло та засопіло, то до домівки Шуршика і Журчика вірвалася крокодилиха.
Де мій маленький крокодильчик? Закричала вона. Шуршик і Журчик так, так добряче налякалися, навіть на декілька секунд заклякли. Вони думали кудись втікати, але зрозуміли, що від великої крокодилихи не втекти. Тоді вони вирішили віддати те яйце, яке поповзло мамі крокодилисі.
Вони, вони подивилися е, у діру в, у своїй домівці, а потім вони вирішили відвести всіх пташенят їх е, додому.
Великодні кролики Шуршик і Журчик скле... обережно склеїли е, залишки шкаралупи. Тепер в них є гарні яйця, тож можна приступати до роботи.
Вони до самого ранку робили е, писанки, пок, е, аж поки е, не закінчили свою роботу. І виконали вони її бездоганно.
Тепер в їх колекції безліч гарних писанок.
Е, т- але тепер вони сто відсотків не побіжать
Не полетять і не поповзуть.
і не поповзуть. Ось казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Вітаємо вас, любі глядачі, на телеканалі «Галичина». Якщо ви були дуже уважні і слухали нашу казочку, то зараз ви побачите продовження, тому що ми будемо відтворювати її у світі аплікацій. Тому приєднуйтеся до нас та творіть разом з нами. Я разом із Святославом і Данилом покажемо вам, як продовжилася наша казочка. А казочка наша продовжилась ось так. У світі, де кролики збирали ось такі чудові писанки, у нас вийшла ось така паперова аплікація. Для того, щоб відтворити ось такий кошечок, чарівний, казковий, разом із зайчиком та писанками, вам знадобляться ось такі матеріали. Ось така заготовочка, на якій ми будемо кріпити наші писаночки, зайчика та різні декорації. Тому беріть кольоровий папір, картон, клей та приєднуйтеся до нас, буде дуже цікаво. Цю композицію ви можете застосувати як оберіг на двері, чи прикрасити свою кімнату, чи створити великодній декор. Адже незабаром Великдень і потрібно створити святковий настрій. Тому до роботи, любі глядачі! Для початку нам потрібно прикріпити наші писанки. Тому беремо три писаночки і кріпимо на нашу заготовочку. Отже, хлопці вже прикріпили наші писаночки. Зараз потрібно що? Після писаночок, що ми прикріплюємо, хлопці?
Зайчика.
Зайчика або листочки. От в чому я вважаю дуже велика користь такої аплікації, тому що ви можете розвивати моторику рук, пробувати щось цікаве, оригінальне для себе. І не обов'язково тут потрібна якась послідовність, тому що ви можете прикріплювати, як вам зручно, починати зверху чи знизу, це не впливає ніяк на вашу завершену роботу. Ось так. Добре, чудово, хлопці вже прикріпили, гарно так справляються з завданням. Тепер нам потрібно прикріпити наші квіточки, ось такі чудові квіточки. У нас є ось такі ще зелену травичку ми прикріплюємо для того, щоб наш віночок виглядав цікавим, весняним і яскравим, потрібно багато декорацій. Ось так, прошу. Розкажіть, будь ласка, чи дивитеся ви казочки разом із нашими глядачами?
Так.
Звичайно.
І як вам подобається?
Дуже.
Данилку, скажи, будь ласка, а які ти казки бачив на телеканалі «Галичина» у казковій майстерні?
Найчастіше я дивлюсь свої казки.
Супер, молодець! І тобі подобається, як ти розповідаєш глядачам казочки?
Так.
Є якісь в тебе зауваження до себе, чи, можливо, побажання, як дитина, можливо, ти хотів би якісь цікаві майстерки запропонувати нам?
М, Мені все дуже подобається.
Я впевнена, нашим глядачам також, і вони працюють разом з нами. Вушка ззаді ми прикріплюємо. Так, прикріплюємо наші вушка. І наша композиція майже готова. Ми підходимо до завершення роботи. Прошу, залишилось тільки очка, вушка прикріпити, так? І що, лапи нам потрібні, так? І оченятка. І наша композиція буде готова. Хлопці, а скажіть, а де ви використаєте ось таку аплікацію?
Е,
Я, я щоб прикрасити свою кімнату.
Супер! А ти, Данилко?
я теж.
А ви ж братики, я так розумію, правильно?
Так.
І що, для чого вам два кролики в одній кімнаті? Можливо, ви одного комусь подаруєте?
М, Можливо, мамі.
І у мами також буде гарний святковий настрій, створений вашими руками. Хлопці, розкажіть нашим глядачам, які традиції є у вашій сім'ї, як ви готуєтесь до Великодня?
М, Ми кожен раз е, готуємо паски, е, е, йдемо до церкви.
Молодці, хлопці, справжні українці, правда, знаєте всі традиції, виконуєте їх. Супер, як і наші глядачі, правда? Все? Ой, як супер, яка гарна в нас вийшла аплікація. Залишилося тільки домалювати ротик, так? Прошу. Все, готово. Теж я трошечки Данилкові допоможу, і наша аплікація буде завершена. А подобається вам розмальовувати писанки великодні?
Звичайно.
Так.
А які ви розмальовуєте? Дерев'яні чи?
Дерев'яні.
Ось у нашій аплікації ми ще й гарно розмальовуємо писанки, тому що у нас тут присутні писанки, і хлопці вирішили їх зробити за власним дизайном і розписати їх з такими цікавими узорами. У мене також писанки розписані, ось так цікаво. І просто, для того, щоб маленькі діти могли справитись з завданням. Ось неймовірна аплікація у нас така, хлопці, вийшла, так? Цікаво. А ну, дивися, ще зіниці можна теж трошечки підфарбувати. Любі глядачі, у нас вийшла прекрасна аплікація. Нам вдалося оживити казочку. І ми ділимося нашими ось такими поробочками з вами. А ви обов'язково слідкуйте за нашими новими випусками, творіть, тому що творчість надихає та створює гарний настрій. До нових зустрічей! Па-па!
Папа!